Галерея Траум чи галерея Мрія розташувала свій вернісаж, виставку просто в великому покинутому фабричному приміщенні. Цей простір дозволив висловитися пасхальними яйцями і лівими ідеями, де ми бачимо скульптуру, в якій якийсь бюрократ уярмив людину без рук і ніг. А сомалієць Осама Затар, шкода його не бачу ніде, теж ліву ідею перетворив. Ось хлопчик опухлий від голоду, тримає в руках, не знаєте що, а за ним ангел з автоматом Калашникова в утробі корови. Теж автомати, діти. Ось так зараз відображує свою Африку Осама. Такі проблеми ставить. Дуже демократично, багато молоді, австрійців цінять навіть холсти розвішені на сіпках. Знайшлось місце і для кераміки, і для дерев'яних скульптур із ознакою безполого чоловіка. Двох. Знайшлось місто і для мусульманки. Хтось навіть посміявся і над кос... над космосом. І наївне мистецтво тут представлено. Причому солідного формату. А Кіліан, Кіліан навіть із маленьких панцирів знак свободи на траві відобразив. І це все на двох поверхах. Траум один і Траум два. Мрія один і Мрія два.